Вітаю на моєму каналі POLITES-KA, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні прийшов час не творити, а витворяти. І от я і витворяю. Підготувала рамку для цього. А чи пам'ятаєте, як воно починалося? Багетна майстерна на Коноплянській, 12 в місті Києві. Не знаю, чому цей чоловік, власник, до мене відноситься настільки лояльно, але я цьому рада. Та ви степлером присобачте по вуглам, да й все. Яка чудова атмосфера. А зараз дякую вам.
Все. Буде нам щастя.
У мене проєкт під гордою назвою «Ресайклінг». Іде кастинг на кращий крафтовий пакетик від різних постачальників продуктів. Оцей сокар мені дуже сподобався. Ну, шел кафе, оце любиме пиріжкова тітка Клара, трошки промасляна, великий крафтовий пакет без назви. Макдональдс, Макдональдс, Тітка Клара, тітка Клара. А тут невідомо що. Метро. Такий, я би сказала би, трошечки, ну, цупкуватий папір. От ще раз хотіла перевірити його. Цупкуватий, цупкуватий. Але чому би і ні? І починаю, не починаю, дві штучки я вже там спробувала, не показувати ж вам те, чого я взагалі перший раз роблю. І ось у мене з таких пакетиків починає виходити трояндочки. Подібні чи ні? І от іде процес. Може, їх треба було трошечки зволожити, може, вони краще тоді крутились би з більш такими цікавими пелюстками, але я думаю, що і так цілком придатне для мого проєкту. І от беру самий великий оцей крафтовий пакетик. Скажу вам, що лівої руки не вистачає для підготовки до бази. Але дивіться, яка у мене величезна-величезна троянда вийшла.
А тепер тітка Клара. Ось тітки Клари саме найлегше було робити, тому що розмаху пальців на лівій руці хватало для зажиму. От, о, що там у нас в Макдональдсі? Я, до речі, знайшла була ще й картоплю фрі в ній в одному з пакетиків чорнобривці. Десь я наникала чорнобривців після відвідування Макдональдса. До речі, в Макдональдс я вже не ходжу, того що маю проблеми зі шлунком. Мало, будемо так сказати. І от тепер я формую <clears throat> те, що я собі задумала. Ці штучки в мене від полички київської перегородочка була. І от я їх залишила. Ще що буде, я не знаю. Такі квіточки. Продовжую робити. Ви собі уявляєте, скільки тут треба трояндочок. Може би, звичайно, якби були тільки маленькі пакетики, це дерево було би, так я вже наперед кажу, що це має бути дерево. Чомусь от дерево. Не знаю чому. Тітка Клара рулить. І теж, бачите, ця тітка Клара з 4 пиріжків. І тому лівої руки не вистачає для того, щоб зробити розпорочку для стіночок, і воно в мене прокручується. От вийшло з цього всього. От така у мене трояндочка вийшла. Трояндочка. Ну, ніби як і трояндочка. І що в мене виходить далі? Отак, комбіную. А оце, якщо пам'ятаєте, з чого воно взялося, от якраз от з цього. Я використовую цей упаковочний матеріал чи пакувальний матеріал з цих мисочок для кицьки баськи Тріксі в своїй роботі. Те, що воно пролежало декілька місяців, створюючи мені бардак і хаос, ну, це таке діло десяте. От. Але і тепер я оформлюю кути.
Мисочки пригодилися моїй басі, а мені залишилося оцей пакувальний матеріал. Оформлюю кутики. Папір, до речі, не дуже пластичний, хоч і перфорований, все, але його таки треба було добре намочити, але я не мочила, я все робила на суху. На суху трояндочки, на суху кутики. І тому трошечки, мабуть, помучилася, так, мабуть, це назвати можна, або не помучилася, як колись казали, за дурною головою і ногам нема спокою. Оце у мене, якби я попшикала, поприскала, то, мабуть, би воно би лягло би дуже гарно. Але маємо те, що маємо, роблю те, що роблю. Збираю свої заготовочки, щоб звільнити інформаційний простір, так сказати, тому що треба зробити базу під оце все діло. Бачите, у мене цілий кошик уже трояндочок. Закінчую робити кутики. Ну і тепер ці кутики вже хоча б щось виглядає якось. От. Може, мені скажуть, що от, чим би дитя не бавилось, лиш би не плакало. Мабуть, так в наших зараз історіях, в нашому житті, мабуть би, чим би не тішилось, лиш би не плакало. І от у мене така захцянка. Тепер я готую стовбур. Стовбур у мене з втулки до паперових рушників. Попередньо я край нижній зжала чи стиснула і проклеїла, щоб воно трималося. Ну, дерево ж має бути дерево, за рамки не має виступати. Зафіксувала його паперовим рушником. Щось мені не сильно подобається, і тому, ну, я не вірю, що воно буде триматися тільки від цього. І тому додатково фіксую це все діло І ніби як щось виходить. Ну що, тепер я подумала, що я дуже сильно розхрабрилася, використала всю цю перфорований папір. А в мене ж то 4 кутика ще не зайнято, трояндочок там вже, мабуть, не буде, краї ж то треба якось скрити. От. І тому починаю псувати, не псувати, не знаю, як це називається, вносити корективи. От так. Вносити корективи в свою чи творчість, чи витворяння. Але принаймні, зараз я вже дивлюся, що там перфорація йшла вздовж, там поперек. Але, як там кажуть, я художник, я так бачу. Ну, принаймні тоді, коли ти це робиш, то ти його не бачиш. Ти просто робиш і робиш. Куди пішла перфорація? Десяте діло. Краї у нас потрошечки. Бачите, якби змочила, то оце би в мене би не вилазило би, не відривалось би, тому що пам'ять паперу, вона все-таки існує. От, вибираю інші клаптики. Вони мені потім пригодяться ще й ті, і великі, і маленькі. От. І що? Краї всі я зафіксувала, зробила, і тепер я фізично починаю робити комбінацію. Так, тут теж я вирізала, тому що, ну, мало ли мені знадобиться цей кусочок, і тому я починаю економити. Іншого паперчику такого у мене немає, і тому я як маю, так і маю це використати. Ну що, бачите тепер, для чого я його обірвала, тому що стовбур мого дерева все-таки, ну, не паперовий має бути, а якось витримувати структуру. А структура в мене в цьому випадку перфорований папір. От, і тому треба якось витримувати стиль і логіку. Погоджуєтесь зі мною? От. О, тепер стовбур уже якийсь виглядає на стовбур, а не на шматок паперу.
Ну, тепер комбінуємо наші трояндочки. Не стоїть. І тому вирішила, що треба базу трошечки зрізати, тому що дуже об'ємне і не тримає купи. Ну, тепер у нас вже йде творча робота. Ну, не сподобався мені ще раз стовбур. Відповідно, я не знаю, наскільки він потім закриється, наскільки не закриється, але доробила до кінця і закамуфлювала, так сказати. В маленьких пакуночках також, трояндочках база трошечки мішає, бо деякі маленькі, ну, не маленькі вони, а тонкіша бумага, і вона більш-менш нормально вжимається. А отакі більш твердіші, до речі, Макдональдс одинаковий, а папір по-іншому розкладається. От. І тепер я розумію, що мені треба всередині також проклеїти, тому що якщо я приклею тільки основу, то ота вся структура, вона просто може згодом розпрямитися. Ну, так їй захочеться. От. І я перепровірю так всі мої трояндочки. І я вважаю, що це правильне моє рішення. Тому що треба зробити все гарно і акуратно. І тоді основа трояндочок, вона збережеться так, як вона є. І сестра питалася в мене, для чого тобі відро ПВА? Ну, вона ще цього не бачила, вона якраз була в Польщі, коли я це витворяла. І тому вона абсолютно не розуміє, для чого мені відро ПВА. Відро ПВА для мого витворяння. Не знаю, наскільки це творчість, але це таке певне витворяння. Коли ти вишиваєш золотою ниткою, то це в тебе творчість, а це витворяння. Я права чи не права?
Ну що, одну частинку я зробила, кладу картину, може колись я її ще переоформлю. Підсохло. І тепер приступаю я до комбінації інших квіточок, які я приготувала. Як ви вважаєте, виходить моє трояндове дерево? Тітка Клара рулить. І ось такі трояндочки виходять. Це у нас хто? Так, це у нас тітка Клара. Туди у нас іде клей. І питання в тому, куди ж його притулити. Тулимо. Тітку Клару ми тулимо сюди. Пиріжкова тітка Клара. Сокар. Сокар розвернула так, щоби... Ні, так, і сюди клею так само. Тому що треба, щоб серединка теж прижалася і не випрямилася потім. Бачите, вони як живі. Прикладаю в черговий раз грузом і даю висохнути.
Ну що, всі трояндочки зробила, а тепер у мене упакування з сільпо. Сільпо. І що ж воно, до речі, дуже м'ягесенький пакуночок, але з такою целофановою вставкою. Целофанова вставка таке діло. Готую такі полосочки, і вони у мене підуть, я так думаю, що на листочки. Має ж бути в трояндового дерева якісь листочки. І от так воно і буде. І формую перший листочок. Не знаю, що з того вийде, але щось має вийти. Нам тепер видно все поле діяльності. Під низом та перфорована основа трошечки дає пружинності, і тому не дуже легко його зафіксувати. Але, бачите, все-таки листочки якось вимальовуються. Всі пакуночки підуть в діло, бо листочки є довгі, короткі, всякі.
Ну що, тепер пристосовуюсь до, як би його притиснути до основи. Отак. І наше відро з ПВА. Висушила, і тепер я бачу вже свої огріхи, бачу пусті місця, і треба їх теж камуфлювати. І камуфлювати я можу тільки листочками. От. Підкладаю, тому що, щоб зробити об'ємним, і щоб листочок той не провалився, і було до чого приклеїтися. І ось знову пусте місце, але думаю, для такого місця піде сімейна пекарня. Сімейна пекарня, когось там, чогось там. От. Із сімейної пекарні у нас вийшла трояндочка. От так. Грубувато, але, ну, трояндочка вийшла. Тепер наступний листочок. О, навіть двойний у мене вийшов. І цей двойний листочок закриваю ще прогалинку. Ну, як все-таки вважаєте, це творчість чи витворяння? Так, куди ж цей листочок ми притулимо? Зараз подивимося.
Ну, ніби все. Обдивляюся, чи є ще краї які, чи є ще прогалини, чи є куди що докладати. Отам я бачу, до речі, в верхньому лівому кутку, але потім подивимося, чи доробила його, чи ні. Ну, що, моя картина готова. Готова до фарбування. Фарбувати я буду, звичайно, спрей фарбами. Скажу вам, що вийшло трошечки неакуратно, але принаймні швидко. Тому що дуже багато згинів, хвиль, і треба було, щоб туди в кожну виємочку потрапила фарба. Тут я дивлюся всі листочки. До речі, згодом я побачила, що один листочок я все-таки не зафарбувала зеленим. Зато ось трояндочку одну умудрилася зеленим зафарбувати, і не одну, а зліва і справа. Але спрей так і робить, тому що треба, мабуть, було робити якісь кордони, чи робити якісь межі папером, чи чим. Ось листочок зліва у мене не прозеленений, так сказати. Але що є, те є. Ну що, захотілося мені ці троянди зробити чомусь жовтими. Чому, не знаю, бо фарбу купувала, мені було, в принципі, байдуже, чи червону, чи жовту купити фарбу. Чомусь от в мене мають бути троянди жовті. Ну, щось вимальовується. Як ви вважаєте? Я, до речі, от віддаю шану тим, хто стіни марає, да, так сказати. Іменно ті, хто робить графіті всякі. Ті, хто робить великі мурали, да, там творчість. А от тим, хто на паркані, то це так, як я на паркані роблять. А от до муралів, звісно, треба дожити, тому що це картина на великому об'ємі, на великій площі, навіть не об'ємі, а площі. І її треба зробити, її треба вивіряти, треба, щоб було щось. От, бачите, як у мене не профарбовані, в принципі, краї, але ну, що маємо, те маємо. І ось я хочу зараз, там, де я залізла на перфороване, піти тією самою фарбою, що робила рамку. І папір також зафарбувати, щоб нівелювати, зробити перехід між рамкою і самим букетом чи деревом, як краще сказати, букет чи дерево? Мабуть, все-таки дерево, тому що, ну, занадто багато у мене квіточок вийшло, не одна, дві, три, п'ять, а таке трояндове дерево. От. І заходить все до фіналу. Не скажу, що це була важка робота, це була, ну, тривала робота, тому що треба було пакуночки спершу назбирати, припідготувати все. Це було не в напряг, це було потрошки, поступово, ніхто мене не підганяв. І тому от що у мене вийшло, те вийшло. Виправляю свої огріхи. І ось дерево. Колись я його ще розфарбую акриловими фарбами. А так, я маю вам що показати.